Проводимо обрізку персика. Бачимо, яка у нас ситуація. Дуже довгі молоді прирости. Потрібно вкорочувати, максимально переводити на більш нижні бокові, для того, щоб в подальшому ми не отримували такої ситуації. Ось бачимо, не прирізалося, отримали. Це стосовно попереднього відео, там було багато коментарів. Тож, от оці всі гілки ми вирізаємо на зовнішню гілку. І от таким чином ця частина у нас загружається плодовою. Завершили ми обрізку, прирізали, повкорочували. Дерево не пропаде, з ним буде все добре. І буде навіть краще, ніж ми б жаліли ті всі молоді прирости. Ми його значно сильніше прирізали і цим самим будемо запобігати ось такому голому стовбуру на персику. Спробували проекспериментувати з цим персиком. Ми бачимо, ми поробили надрізи над сплячою брунькою, це кербовка. Ми зрізали гілку. Якщо ця гілка буде давати молоді прирости, таким самим чином ми будемо знижувати в подальшому оці всі гілки, для того, щоб забезпечити е, наростання нових гілок значно нижче і цим самим продовжити життя персику. Бачимо, у нас ось є гілка, яка завалена на сторону. Ми ставимо розпорку, таким чином ми фіксуємо і утворюємо рівну крону в чотири гілки в різні сторони.